Два місяці тому програв фінал Кубку світу е, супернику топ один світу, світового рейтингу. На чемпіонаті світу я його виграв, зламавши йому ніс.
Свою історію світового чемпіонства розповідає Даніель Тимчук. Кікбоксинг для нього – це вже не хобі, це емоції, адреналін та спосіб показати самому собі, на що здатен.
Мені подобається, це такий запальний вид спорту. Треба боротьба, треба якась своя дисципліна, треба добиватися своїх цілей. Так само дуже важливо не здаватись ніколи, навіть після програшів. Агресія, напевно, якийсь свій мандраж, ну це дуже приємне відчуття. Це доводити собі, що, що я все можу, що я, що це легко, що це все можна досягти своїми зусиллями. Що це не так, як здається, неможливим.
За гарні результати спортсменів та їх тренерів благодійний фонд «Серце української нації» відзначив грошовими заохоченнями. Постійну підтримку спортивній молоді та спортивному руху пообіцяв президент благодійного фонду Костянтин Гавриленко.
Ми всі знаємо, що в суботу вся країна святкувала День фізкультури та спорту. На цьому тижні також День європейського спорту. Тому наш благодійний фонд не мог не долучитись до привітань. При підтримці обласної Хмельницької адміністрації наш благодійний фонд «Серце української нації» підготував для найкращих спортсменів Хмельниччини, які прославляють нашу країну на європейській і мировій арені, грошові винагороди. Наш фонд і надалі буде підтримувати спорт і спортивний рух в Хмельницькому регіоні.
Серйозний та подекуди жорсткий спорт опановують не лише хлопці. Шість років професійно займається дзюдо та самбо Єва. Дівчина каже, щоб здобувати гарні результати, потрібно працювати над помилками та ніколи не опускати руки.
Більше подобається дзюдо, так як це ну, перший вид спорту мій. Ну, перейшла ще на самбо, бо були такі змагання, а тренер нас веде також по самбо, і якось так вийшло. Це як боротьба, і типу не для дівчинки, але це неправда. Для самооборони, напевно, саме важливіше. Більше тренуватись, не зважати на свої помилки, а тільки працювати над ними.
Велику справу робить кожен спортсмен, адже показуючи гідні результати, хлопці та дівчата прославляють рідну землю на всеукраїнській та міжнародній аренах.
Я щиро дякую вам за ваш труд, за вашу наполегливість, за вашу волю до перемоги. Півтисячі медалей вже Хмельниччина протягом цього року привезла в Україну, привезла на Хмельниччину, і це внесок кожного з вас, внесок кожного з тренерів.
Бажання до занять – це основа успішності спортсмена, а представляючи Україну або Хмельниччину, у спортсменів таким чином проявляється патріотизм. Та ці два фактори залежать як від дитини, так і від батьків, школи та тренерів. Тож посильно працювати повинні усі, каже заслужений тренер України Анатолій Лабатюк.
Любов до спорту, до фізичних вправ саме перше. А потім вже, звісно, вже дивимося, якщо вона хоче виступати за Україну, ну, за, спочатку за місто, за область, потім за Україну, і коли їй подобається, і прививаємо ми патріотизм. Також воно починається за місто, ми, що от місто таке, вона доказує всім, що є область, а потім вже, що є така в краї, ну, в світі Укра... країна Україна. І ну, це також треба виховувати патріотизм в дитині.
Окрім грошових заохочень, благодійний фонд «Серце української нації» передав мікроавтобус спортивному клубу «Легіон», аби борці комфортно пересувались на тренування та змагання.